Джозеф Мерфі. Сила підсвідомості. Як спосіб мислення змінює твоє життя. Розділ сьомий. Підсвідомість служить життю. Понад дев'яносто відсотків розумового життя проходить на рівні підсвідомості. Тож чоловіки й жінки, які відмовляються від використання цієї чудесної сили, заздалегідь дуже відчутно обмежують рамки й можливості свого життя. Підсвідомість завжди прагне служити життю і діяти конструктивно. Вона будує тіло і дбає, щоб ніщо не порушувало перебігу всіх життєвих функцій. Вона працює безперервно день і ніч і завжди намагається допомогти нам і вберегти від шкоди. Ваша підсвідомість перебуває в постійному зв'язку з нескінченним життям і мудрістю. Усі її імпульси й думки служать життю. Шляхетні прагнення, раптові осяяння і великі бачення виходять завжди з підсвідомості. Ваші найглибші переконання – це ті, які ви не можете виразити в словах або чітко й зрозуміло обґрунтувати. Оскільки вони виходять не від свідомості, а від підсвідомості. Вона звертається до вас голосом інтуїції, імпульсу, передчуття, інстинктивного пориву і творчих ідей. Воно завжди змушує вас іти вперед від мети до мети. Створіть хвилі гармонії, здоров'я і миру, розмірковуючи про любов і слова Бога. Якщо ви приймете рішення і визнаєте його істинним, то воно здійсниться. Зважтеся тому на користь гармонії, здоров'я, миру, щастя і достатку. Підсвідомість служить життю. Понад дев'яносто відсотків розумового життя проходить на рівні підсвідомості. Тож чоловіки й жінки, які відмовляються від використання цієї чудесної сили, заздалегідь дуже відчутно обмежують рамки й можливості свого життя. Підсвідомість завжди прагне служити життю і діяти конструктивно. Вона будує тіло і дбає, щоб ніщо не порушувало перебігу всіх життєвих функцій. Вона працює безперервно день і ніч і завжди намагається допомогти нам і вберегти від шкоди.
Ваша підсвідомість перебуває в постійному зв'язку з нескінченним життям і мудрістю. Усі її імпульси й думки служать життю, шляхетні прагнення, раптові осяяння і великі бачення виходять завжди з підсвідомості. Ваші найглибші переконання – це ті, які ви не можете виразити в словах або чітко і зрозуміло обґрунтувати, оскільки вони виходять не від свідомості, а від підсвідомості. Вона звертається до вас голосом інтуїції, імпульсу, передчуття, інстинктивного пориву і творчих ідей. Вона завжди змушує вас іти вперед, від мети до мети, і повністю набуває вигляду нерва симпатичної сфери. Він таким чином є сполучною ланкою між обома системами і створює фізичну єдність людини. Настільки ж різні за своїми властивостями частини мозку вказують на зв'язок з одного боку з діяльністю свідомого розуму і з іншого боку з діяльності підсвідомості. Грубо кажучи, передню частину мозку слід відносити до області свідомості, а задню частину – до підсвідомості. Середня частина займає також у функціональному плані проміжне положення між ними. У дуже спрощеному вигляді взаємодія між розумом і тілом можна представити так. Свідомість приймає думку, яка викликає в спинномозковій нервовій системі відповідні збудження. Ці збудження, своєю чергою, породжують подібний імпульс у нервовій системі підсвідомості й передаються таким чином безпосередньо творчому середовищу. Таким чином, кожна думка, сприйнята з вашої свідомості як правильна, передається від вашого мозку до сонячного сплетіння, тобто до центру підсвідомості, який потім дбає про те, щоб відповідне подання було реалізоване у вигляді реакції тіла, чи то як подія, чи то як умова довкілля. Особливий розум дбає про інтереси тіла.
Під час вивчення клітинних систем і структур певних органів, як, наприклад, очей, вух, серця, печінки, сечового міхура тощо, з'ясувалося, що вони складаються з груп клітин, що керуються власним центром, який дає змогу діяти спільно з однією визначеною метою, а також розуміють та виконують накази розумового центру свідомості у дедуктивний спосіб. Детальні дослідження одноклітинних живих організмів дають змогу зробити висновок про досить складні процеси в людському тілі. Хоча одноклітинний організм не має органів, у ньому все ж таки можна виокремити певні процеси та реакції, що керують життєво важливими функціями – рухом, харчуванням, використанням поживних речовин і виведенням продуктів відходу. Багато хто стверджує, що існує розум, який міг би більше досконало забезпечувати інтереси тіла, якби йому надали можливості безперешкодно діяти на власний розсуд. Це винятково правильна думка. Безпосередня проблема виникає, однак, з того, що свідомість, яка переробляє чуттєві сприйняття, постійно вмикається як перешкода та спричиняє жахливу плутанину невірних думок, необґрунтованих страхів і хибних установок. А щойно негативні моделі мислення та уявлень такого типу запам'ятовуються в підсвідомості за допомогою психологічного та емоційного рефлексу, останньому не залишається нічого іншого, як надійно й до найдрібніших подробиць виконувати вимоги, що їх пред'являє йому підсвідомість. Підсвідомість постійно прагне до досягнення загального благополуччя. Притаманне вам суб'єктивне «я» безперервно діє в інтересах вашого блага, намагаючись реалізувати принцип гармонії, що лежить в основі всього створеного Творцем. Підсвідомість має свою власну волю і реально існує. Вона діє день і ніч, незалежно від того, думаєте ви про це чи ні. Вона будує ваше тіло, проте ви цього не можете бачити, чути або відчувати, тому що тут йдеться про абсолютно непомітний процес. Ваша підсвідомість веде своє власне життя, яке безперервно прагне до досягнення гармонії, здоров'я, щастя та спокою.
А це якраз і є власне божественна норма поведінки, яка постійно намагається знайти своє вираження через людину. Як людина порушує природний принцип гармонії? Якщо ми хочемо мислити правильно, тобто по-науковому, то ми маємо знати істину. Але це означає не що інше, як бути в співзвуччі з нескінченною мудрістю і силою підсвідомості, яка завжди перебуває на службі в життя. Той, хто через незнання або навмисне порушує гармонію словами, думками чи справами, отримує всілякі покарання у вигляді чвар, обмежень і страждань. Наука довела, що людський організм повністю оновлюється протягом одинадцяти місяців. Із суто фізіологічної точки зору ваш вік становить таким чином не більше одинадцяти місяців. Тому тільки ви винні в тому, що своїми страхами, гнівом, ревнощами та ворожими думками знову і знову навіюєте своєму тілу, що постійно відроджується, шкідливі тенденції. Людина є сумою своїх думок і уявлень. Від вас залежить, чи утримуєтеся ви від негативних думок і уявлень. Морок виганяють світлом, холод – спекою, негативні ж думки найефективніше витісняють позитивним мисленням. Наполегливо стверджуйте хороше, тоді зле зникне. Бути здоровим, життєздатним, сильним – це нормально. Більшість дітей приходять у світ абсолютно здоровими. Кожен їхній орган виконує своє завдання найдосконалішим чином. Саме такий стан здоров'я є нормальним і, власне кажучи, ми мали б упродовж всього життя залишатися такими ж здоровими, життєздатними та сильними. Інстинкт самозбереження є найсильнішим у людській природі і являє собою винятково ефективний, постійно присутній і безперервно діючий закон природи. Тому цілком зрозумілим є те, що всі наші думки, ідеї та уявлення саме тоді набувають найбільшої ефективності, коли вони перебувають відповідно до властивого нам принципу життя, який завжди спрямований на те, щоб усіма способами нам допомогти.
Тому, звісно, набагато легше відновити нормальний стан тіла, ніж примусити його до ненормальних реакцій. Будь-яка хвороба, будь-яке страждання суперечить природі. Той, хто хворий, мислить негативно і пливе проти течії життя. Закон життя – це закон зростання. Вся природа підтверджує дію цього закону, виражаючи себе в постійному, безмовному зростанні. Де є зростання і самовираження, там має бути і життя. Але де є життя, там панує і гармонія. А де панує гармонія, там досконале здоров'я. Доки ваше мислення співзвучне творчому принципу підсвідомості, ви також перебуваєте відповідно до природного принципу гармонії. Якщо ж ваше мислення відхиляться від цього напрямку, то ваші думки стануть для вас тривожним і навіть шкідливим вантажем і спричинять хворобу, а можливо навіть і смерть. Під час кожного лікування ви маєте дбати про посилений приплив цілющих сил та їхній ефективний розподіл по всьому організму. Найліпше це відбувається шляхом повного вимкнення всіх думок, у яких присутній страх, заклопотаність, ревнощі, ворожість чи інші негативні думки. Інакше вони руйнують ваші нерви й залози, тобто ті тканини, які дбають про виведення з організму всіх шлаків. Зцілення від туберкульозу спинного мозку. Газета «Наутілус» опублікувала в березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року статтю про незвичайне зцілення одного юнака, який страждав на туберкульоз спинного мозку. Його звали Фредерік Еліас Ендрюс. Він був родом із штату Індіана і є тепер священником і доцентом у християнській школі в Канзасі, штат Міссурі. Лікар сказав, що його хвороба невиліковна. Після цього хлопчик почав молитися. Із сутулого нескладного каліки, який ледве міг пересуватися, виріс сильний, стрункий, добре складений чоловік. Він придумав собі свою власну молитву, прохання, і домігся силою розуму того, що в нього розвинулися ті фізичні якості, у яких йому спочатку було відмовлено. Він повторював кілька разів на день такі слова.
Я абсолютно неушкоджений і здоровий, сильний, міцний, могутній, сповнений любові, гармонії та щастя. Він без збентеження розповідав, що ця молитва була на його губах першою вранці й останньою ввечері. Він згадував і про інших хворих у своїй молитві, сповненій любові. Його непохитність, його віра і християнська любов до ближнього принесли тисячократний результат. Щойно його починали долати думки, сповнені страху, досади, ревнощів чи заздрощів, він одразу ж боровся з ними всіма силами своєї позитивної установки. Його підсвідомість реагувала в повній відповідності з його новим позитивним способом мислення. Ця історія відповідає безпосередньому змісту уривка з Біблії. «Іди, віра твоя врятувала тебе». Марк десять п'ятдесят два. Віра в силу підсвідомості зцілює. Один молодий чоловік, який відвідував мої лекції про цілющу силу підсвідомості, страждав на важке захворювання очей, яке, на думку фахівця, могло бути вилікувано тільки оперативним шляхом. Але він сказав собі: підсвідомість створила мої очі, тому вона може зцілити їх. Щовечора, перед тим, як лягати спати, він занурював себе в трансцендентний стан і концентрував свої думки та фантазію на очному лікареві. Він уявляв собі, що той стоїть перед ним і говорить ясно і чітко: «Чудо сталося». Цю сцену він повторював у своїй уяві щоночі протягом п'яти хвилин, поки не засинав. Через три тижні він вдруге знайшов окуліста, і після довгого ретельного обстеження той констатував: це диво. Що сталося? Молодий чоловік успішно впливав на свою підсвідомість, використовуючи лікаря як засіб для медіум, щоб передати своє бажання в глибокі шари підсвідомості. Завдяки постійному повторенню, непохитній вірі та глибокому переконанню він наповнив підсвідомість уявленням своїх бажань. Але саме вона створила його очі. Їй була відома досконала модель, і тому вона принесла йому одужання. Це ще один приклад того, що підсвідомість здатна зцілювати за допомогою віри. Висновки.
Перший. Ваша підсвідомість створила ваше тіло. Вона день і ніч на посту. Своїм негативним мисленням ви порушуєте його життєдайну збережену діяльність. Друге. Доручіть вашій підсвідомості перед сном розв'язання вашої проблеми, і вам не доведеться довго чекати результату. Третє. Приділіть необхідну увагу вашому способу думок. Кожна думка, сприйнята як істинна, передається через ваш мозок у сонячне сплетіння, тобто в центр вашої підсвідомості, і реалізується у вашому житті. Прийміть як факт, що ви можете докорінно змінюватися фізично і розумово, запропонувавши вашій підсвідомості відповідний план будівництва. П'яте. Ваша підсвідомість завжди служить життю, однак на неї впливає свідомість. Тому зберігайте у вашій підсвідомості завжди тільки позитивні передумови та істинний стан речей. Адже підсвідомість реагує точно на ваші моделі мислення та уявлення. Шосте. Кожні одинадцять місяців людське тіло оновлює свій склад. Тож формуйте своє тіло заново, неухильно й позитивно, змінюючи свою установку. Сьоме. Бути здоровим – це нормальний стан. Хвороба аномальна. Усьому, що створено Творцем, притаманний принцип гармонії. Восьме. Думки, сповнені ревнощів, страху, турбот і ворожнечі, руйнують як нерви, так і залози, і приносять із собою всілякі розумові та фізичні страждання. Дев'яте. Те, що ви свідомо стверджуєте і сприймаєте як істину, набуде матеріальної форми у вашому тілі, розумі та житті. Утверджуйте добро, і життя буде вам у радість.